Всем привет! Снова я, Вадик и Олежка. Сегодня мы вам покажем, как взломать Бойстеню. Не на данные, не на оружие, не на диаманты, не на кристаллы, не на золото. Сегодня мы покажем, как взломать на энергию. Кому не интересно, х- просто хочет проходить долго и нудно Бойстеню, ну, хто не, не любить м, ламати ігри чи там цей. Ну, короче, хто хоче місяцями проходити ігру, то м, як Олег, то просто нічого не делай.
Як я.
Ну, проходьте обично. А якщо хочете за два дня пройти Бойстеню, то слухайте меня внимательно. А кому не интересно, просто выйдите из видео.
І, будь ласка, побольше лайків.
Побольше лайков, да. Как вы видите, у меня энергия семь процентов. Ломать Бойстеню можно в Опере або в Яндекс браузері. Firefox виб'є вас або ком за, ну, побічні ефекти потім будуть. Лучше через це. Сначала скачайте программу. Программу, сейчас я вам покажу. Скачайте сначала Cheat Engine шесть точка четыре. Также можно и, и обычно все ломать в нем можно всякие игры в интернете, не только Бойстеню. Сначала бачите, така лупа, то красним, то кра... то жовт, ну, то зеленим, ну, цвітами мигає. Нажимайте на эту лупу, короче.
Ні, не лупу.
Це якщо антивірусник, ну, комп'ютер з лупою, якщо у вас таке буде.
Комп'ютерна.
І там Опера чи Яндекс Браузер, воно у вас або перше, або вторе. Нажи, клацайте і Open. Нажимайте Open, і тут така фігня є. У мене воно не оказалось. Вибирайте двісті, не менше, ну да, двісті і Apps. Как вы видите, у мене набирається енергія.
Якщо п'ятсот вас не вийде.
Дивіться, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Росте, короче.
Бистріше.
Бистріше, чим ви ото ждете. Так само можна і з босами, зараз я вам покажу.
Я скоро виграю бос. Один раз і бум.
Так можно с демонами, боссами. Ну, короче, так можно. В следующем видео я вам покажу, как взломать Артмания на деньги.
Артманію.
Ну, ставьте побольше лайков, я выпустю видео, как взломать, ну, программу Артмания на деньги, на диаманты.
Ну, на все, короче.
На все.
Кроме енергії, буде.
Бачите, як воно у мене быстро набігає? Так само можете ви просто й битися ви можете. Набігла енергія і бийтесь. Можу даже показати.
Ось, о, бачите, як набіга быстро. Не то, що, блін. Ждать, блін, більше часу. Це очень долго. Все, мені набігло, щоб. А, так, якщо ви хочете виключити цей процес, щоб вже зупинити, опять входить, ну, ви опять входите о- на звернений ярлик і просто б- знімаєте галочку. Ось, бачите галочку, знімаєте і закривайте програму. І бачите, воно зупинилось, нічого. Побічних ефектів оцієї програми нема, все отлично, все рухаюсь я. Б'юся ось. о. Ну, коротше, побічних ефектів не буде, бачите? Ось. Д- Так можна і в- в- побільше лайків ставте, і я б- випущу, ну, може, е, зроблю, бо, ну, попробую з друзями зробити байстеню, що з інтернету качать і легше всього зламати.
З вами був Олег Момонт і Вадик Момонт.
Був Олег і Момонт і Вадик Момонт.
До побачення.
До побачення, ставте побільше лайків.
Лайк!